Я займаюся джерками майже три роки, і за цей час, за мірками успішних інстабізнесменів, я мав би випустити хоча б три відеокурси по джерках. Але мені лінь. Тому ось вам список того, що треба зробити, щоб стати джеркоменом. Перше, купи хороше обладнання для сушки. Можна для початку невеликий дегідратор, але краще, щоб він одразу був якісний, а не якась дешева пластикова хрінотінь. Також купи ножі гарної якості, різати доведеться багато, доки не купиш слайсер. Друге, одразу розраховуй на те, що ти не будеш економити на м'ясі та спеціях, бо від цього залежить смак і якість. Кілограм спецій для джерок за триста гривень не твій варіант. Третє, обов'язково продумай У Т П, оригінальний дизайн упаковки і яскраву назву, що запам'ятовується. Ти мусиш виділятися із маси інших виробників, інакше тебе швидко забудуть. Четверте, заведи соцмережі, інсту і тікток і наповни їх хорошим контентом у достатній кількості. Напиши контент-план і вперед, знімай рілси, шорти, тіктоки, весь короткий формат продає, і часто навіть без реклами. П'яте, налаштуй рекламу. Якщо сам не вмієш, заплати тому, хто вміє. Без реклами зараз дуже важко щось продати. Ну і забув основне. Перед тим як продавати, навчись робити смачні джерки. Не вмієш? Я на своєму каналі в Ютубі показую все дуже детально. А хочеш, щоб джерки вдавалися класні на смак з першого разу, я маю готові платні рецепти, які не підводять мене уже три роки. Якщо цікаво, пиши мені в інсту.